Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас завітав незвичний гість. А хто це? Послухайте. Вірно, це котик до нас прийшов у гості. Подивіться, а в нього два м'ячики. Синій великий і червоний маленький. Як ви думаєте, що цими м'ячиками котик може робити? Вірно, він може котити, гратися. Подивіться, якого вони розміру. Синій великий, а червоний маленький. А які вони за формою? Круглі. А на що вони схожі? М'ячики схожі на кульки. Так, малята, а ще м'ячики можуть котитися. Пропоную намалювати нашому котику такі самі м'ячики, але спочатку давайте пограємося перед цим. Подивіться, малята, який гарний у мене горішок. Я пропоную з цим горішком пограти трішки. Цей горішок фантазер, він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Давайте ще разочок пограємо трішки з горішком. Цей горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Ось який гарний горішок, з яким ми з вами пограли. Давайте ми його покачаємо ось так, от до однієї ручки до іншої.
Ось такий горішок. Для роботи нам потрібна фарба червоної та синього кольору, листок паперу, пензлик, серветка та стаканчик із водою. Давайте ми згадаємо, як ми беремо пензлик у свою ручку. У нас є залізний фартушок, за який ми тримаємо пальчиками. Опускаємо пензлик у воду і віджимаємо гарненько останню крапельку. Та беремо, набираємо на кінчик фарбу. Ставимо крапочку та робимо коло, такий собі бубличок. І зафарбовуємо його. Натискаємо ворсом гарно і отримуємо гарний м'ячик. Якого кольору у нас получився м'ячик? Червоного. Ставимо знову крапочку і від крапочки робимо бубличок. І серединку зафарбовуємо фарбочкою. Гарно всю серединку зафарбовуємо. Вимиваємо гарно пензлик, щоб не залишалося фарби, відтискаємо водичку і висушуємо на нашій серветочці. Та беремо синю фарбочку. Набираємо фарби, зайву відтискаємо, ставимо крапочку і робимо бубличок. Ось так. А тепер зафарбовуємо гарненько серединку. Ось такий гарний м'ячик синього кольору у нас вийшов. Набираємо ще фарбочку, відтискаємо зайву, ставимо крапочку та починаємо робити бубличок. У нас вийшли з вами м'ячики великі і маленькі. Нашому котику сподобається, а ми споліскуємо наш пензлик, відтискаємо водичку та висушуємо серветочкою. Ось така гарна у нас вийшли ось такі м'ячики. Нашому котику дуже сподобалось, які м'ячики ми йому намалювали, і він почав із ними гратися, почав їх котити. Малята, якого кольору ми намалювали м'ячики? Червоного і синього. А які вони за розміром? Один великий, а інший маленький.
А куди котик їх покотив? Гратися, звичайно. Добре, а ми з котиком Мурчиком з вами прощаємось. Котик буде гратися своїми м'ячиками, а я вам говорю до побачення, малята.